Вечір, село, сонечко потихеньку сідає, а я йду зароблять собі на вечерю. Бо мамка сказала, якщо хочеш топтаної картоплі з печіночкою навернуть, хватить його байлаться та в носі виразки робить. А хапай корячка та лопату і повичищаю курей, поки вони не полягали. Бо як крашанки брать, то ти розумний, і з сумкою циганською приходиш. А як вичищать, то зразу не для цього рождён. Справдовуватися смысла не було, і я зразу приступив до роботи. Взяв лопату та почав довбать. Там вроді зверху і соломка, а знизу спресована як макуха, що треба брати молота і клинцями вибивать. Але я ж хлопець сільський, і для мене це як два пальця обістять. Догрузив цю першу виварку, та давай же ж піднімать та на гноярочку нести, щоб трошки перегнило, а потім розкидать. Тоді картопля забільшки як кавуни родить. А воно ж йдеш, рилом торгуєш, і ті гімна по всьому двору розлітаються. Хоч би мати не бачила, бо знову буде мені пальці у фіртку пхать. Висипав, та хай відбувається хімічна реакція. А я почовгав у двір, бо вичистить вичистив, то треба ще ж і нагодувати. Кинув ту балію об землю і давай курям вечерю готовить. Відкрив заслоночку та пшахнув трошки пшенички. Але напор швидко кончився, то я давай як гінеколог туди руками лізти. І щоб кури яйця не пили, треба якогось чамуриння наколотить. Достав якісь капшучки, чесно, наче дустом посипав, та бравенько перемішав, щоб воно ж по всьому зерну розійшлося. Потім зверху насипав якихось нігтів собачих, видно, щоб шкаралупа на крашанках була, як метал тройка, та й насипав у їхні дерев'яні тарілки. І оце, якщо не перестануть яйця пить, у мішок целофановий і на горіще на сутки, щоб трошки понімали, як світ крутиться. Заніс харчі у курятник і перехрестив. Здав задню та побачив зрижки, які треба прибрати. Бо моя мамка страшенно любить порядки. Не дай Бог, хоч пір'їнка по двору валяється. Зразу пилосос заводиться. Надів гінекологічні перчатки та гольф прабаби, щоб обробити двір від літаючого паскудства. Купила в інтернеті спеціальне средство, щоб цих всіх наших дроздофілів на гробики відправить, та почав його бовтать у бальцанці п'ятилітровій. Бо в нас вічна проблема. Вдень мухи обіцяйці задовбують, а вечором комарі дебільні. То треба дворик обробить, щоб трохи веселіше жилося. Пообмітав спайдерменів та пилюку поганяв, щоб речовина краще прилипнула і толку більше було. І почав кропить хату від цієї нечисті. Бо це як тільки вечір, ми включаємо лампочку на углу. І комарі злітаються на неї, як баби на оселедець, що от тієї лампочки тоді толку нема. Я ж думав, що воно тільки від комарів і мух, а воно, оказується, і тарганам, кліщам і мурашкам можна вже землею натиратися. Коротше, засіб універсальний, бо реально задрали, як не в роті, то в харчах. Посвятив як батюшка дворище та вийшов капусту полить. Открив парничок з агроволокна та запатрелив туди шлангу, щоб голубці були, як вім'я коров'яче. Бо в селі хазяйством заніматися – це не по собаці з напальників стрілять. А кожного дня важка робота, яку не кожен видерже. А тут уже і мамка кричить, що пора до корита. Тож швиденько піділью малинку та буду йти вечерять. Але спочатку в желудочок підстелю. А всім вам, хто додивився, передаю стіньок привіт та дякую, що ви слухаєте, як я язиком теліпаю. До зустрічі!